Ну що ж, усім привіт! Сьогодні новий подкаст, я дуже-дуже рада його знімати. Я не випускала, не знімала подкастів доволі довгий проміжок часу, і на це були свої причини, але насправді я дуже і рада, дуже і рада. Я дуже рада повертатись і сподіваюсь, ви теж, напевно. Власне, сьогодні ми будемо говорити з вами про розчарування, очікування і як це все працює, на мою думку. А, так, я дуже рада повертатись, власне, за що я зазначила вже. І чекатиму на ваш фідбек обов'язково. А, лише нагадаю вам про те, що я не є психологом, у мене немає психологічної освіти, це виключно якісь мої роздуми про життя, так? Якийсь а, мій mindset і мої думки і погляд на це життя, скажімо так. А також про те, що думка моя протягом усього мого життя може змінюватися, і це абсолютно нормально. Мені здається, у кожної нормальної людини думка змінюється, це окей, ми робимо якісь висновки, доходимо до якоїсь певної точки, коли наша думка змінюється, є певні ситуації, які нас змінюють, є певні зовнішні і внутрішні чинники, які впливають на наше життя. Тому дуже важливо пам'ятати про те, що ми всі змінюємося, і це нормально, якщо там колись ви думали одну думку, зараз зовсім іншу, і ваші думки змінюються, це окей, це нормально. Навпаки, це означає про те, що у вас там відбувається в житті певний розвиток і відбуваються певні зміни, що є виключно позитивним, позитивною ознакою. Власне, так, пам'ятайте про те, що зміни – це окей, це нормально, і ми можемо починати переходити вже до нашої теми, а саме про розчарування і очікування, і про те, як це все будується, як це співпрацює між собою, як це взаємодіє і як це взаємодіє з нашим життям, як покращити своє життя за допомогою певних речей і так далі і тому подібне. Давайте будемо говорити чесно, ми не можемо, мені здається, позбутися будь-яких очікувань. На це в мене є своя певна теорія, якою я поділюсь трошки згодом, але чому, от, власне, очікування, так? А, мені здається, що цього позбутись неможливо, і навпаки, якщо я вам скажу зараз, не будуйте собі очікувань, все. І наш мозок починає працювати навпаки, він навпаки шукає ці очікування, починає вибудовувати собі ось ці сценарії в голові і уявляти, як щось станеться, як піде спілкування з тією чи іншою людиною, як піде той чи інший проект, як піде та чи інша робота, чи навчання, чи будь-що. В цілому очікування – це величезна частина нашого життя, яка поширюється, мені здається, на усі сфери. Власне, чому ми будуємо очікування, на мою особисту думку? Є певна теорія, По-перше, є теорія походження держави, яка називається психологічна. В основі цієї теорії лежить те, що людям потрібно відчувати безпеку і розуміти, що означає та чи інша подія в їхньому житті. Власне, і це і є теорією походження держави, через яку, на думку деяких людей, виникла держава. І взагалі варто пам'ятати, що наш мозок така собі дивна штука, яка для, для якої головне – це вижити. І будь-які моделі поведінки, будь-яка штука, яка допомагає вам вижити, здається нашому мозку суперкласною. І коли ми відчуваємо ось це, ось цю безпеку, ось це відчуття безпеки, що ми розуміємо і контролюємо, що з нами буде відбуватись, нам стає дуже і дуже добре. Власне, тому люди будують очікування для того, аби мати в своїй голові якийсь певний план цих дій, так, що з ними буде відбуватись протягом їхнього життя, чи там е- спілкування з тією чи іншою людиною, чи будь-що. Власне, тому я не можу вам сказати про те, що очікування, не будуйте собі очікувань, і все в вашому житті буде добре, ви не будете розчаровуватись. Ні, просто варто зрозуміти, що в певний момент потрібно усвідомлювати, що ви будуєте очікування. На мою думку, це єдиний класний інструмент, який працює, про те, що коли ви будуєте очікування, вам потрібно усвідомлювати, що це очікування, і що ви не контролюєте цю штуку, і що ця штука це, це ваш мозок, він хоче відчувати відчуття безпеки. Що я сказала, відчувати відчуття безпеки? Ладно. Власне, я безліч разів в Тіктоці і в інших соціальних мережах бачила ось ці відоси, типу, коли люди кажуть вам про те, що а, моя улюблена частина дня – це там ввечері сидіти і помріяти, уявити якісь сценарії, які ніколи не відбудуться. І ви розумієте, типу, що ось це цей такий собі а-ля дофамін, чи я не знаю, як це правильно пояснити, просто як я собі це уявляю, що наш мозок просто отримує якусь таку собі безпеку, якусь таку подушку, і він нібито все контролює. Але ні, насправді варто розуміти, що будь-які очікування рано чи пізно вони не стають реальністю. І в більшості випадків так, вони можуть там наблизитись до тієї чи іншої ситуації. Але варто розуміти, що будь-які очікування рано чи пізно вони стають нереальністю. І вони дуже боляче впливають на ваше життя. І саме тому в будь-який момент, коли ви ставите очікуваннями, очікуваннями, очікування, а, зазначайте собі в голові про те, що, можливо, скоріш за все, я це не контролюю. Тобто, можливо, ця ситуація станеться, але я не можу цього контролювати, це не Не, боже, що зі мною? <laughs> Це не під моїм контролем, це не те, не ця сфера життя, я її не контролюю, я не контролюю, чи відбудеться це в моєму житті. І ось про це варто собі зазначити. Наступне, після того, як ми сказали що собі про те, що все очікування, я це не контролюю. Ви прям, ну, нагадуйте собі про це, тому що знаєте, як працює а, штука про те, що якщо вам постійно щось кажуть, це стає реальністю. Або там, ну, умовні ось ці афірмації, так, як вони працюють. Уявіть собі дитину. Якщо, ну, уявіть собі дві дитини. Одній постійно кажуть про те, що вона неймовірний геній, про те, що вона неймовірно розумна, гарна, успішна, класна, а, все найпозитивніше віддають їй і все найнегативніше віддають іншій людині. Кажуть їй про те, що вона там погана, вона погано вчиться, вона негарна, вона а, не може спілкуватися з людьми, у неї нічого не виходить, у неї нічого не вийде і так далі, і тому подібне. І як ви думаєте, яка людина буде скоріше відчувати про те, що у неї все вийде, а яка людина буде думати про те, що вона така собі невдаха і у неї взагалі нічого не виходить? Відповідно, я думаю, можна зрозуміти на цій легкій ситуації, як працюють афірмації і як працює ось вся ця тема про те, що варто пам'ятати, що ви собі говорите певні речі і як вони впливають на ваше життя. І що якщо ви постійно собі щось повторюєте, можливо, це станеться. Якщо ви підкріпляєте це певними діями, то, ну, мені здається, це просто питання часу. Взагалі, в цілому, якщо ми будемо розбирати, що означає очікування, мені здається, найкращий приклад, який я можу навести, це стратегії. Тому що я просто обожнюю стратегії, обожнюю аналітику, як це все працює, мені подобається це вивчати, так би мовити. І взагалі в цілому стратегії – це дуже класна штука. Як працюють стратегії? Уявіть собі, що у вас є якийсь продукт, і ви хочете його продавати. Ви хочете його продавати там в умовному, в умовному. Чому в умовному? Просто в інтернеті. Наприклад, це буде там якийсь Інстаграм. І от ви, у вас є продукт, там, я не знаю, якась сумочка, і ви хочете її продавати. Ви наймаєте команду з людей, маркетологів, ес ем емщиків, всіх людей, яких потрібні вам для того, аби просунути, продати цей продукт, цю сумочку. Так от, збирається команда і пише вам стратегію того, як вони будуть просувати той чи інший продукт, умовно, ось цю сумочку. І вони собі прописують, що там певний план, перша, друга, третя, четверта дія, як це все буде взаємодіяти між собою і як це все буде конвертуватись в те, що ви будете продавати цей продукт. Так от, ніколи дійсно професіонали своєї справи не напишуть вам один чіткий план того, як буде відбуватись та чи інша подія. Зазвичай стратеги і люди, які займаються там аналітикою, стратегією і так далі і тому подібне, Вони напишуть декілька планів розвитку подій, тобто вони будуть розуміти собі, що кожен цей пункт, який вони написали, може піти не так, як вони очікували. Так от, так працює і в спілкуванні з людьми, і коли ви хочете там просувати щось, чи якісь ви очікування ставите на ту чи іншу роботу, на будь-що взагалі в цілому, варто розуміти собі в голові, що от ви собі уявили так якийсь план, сценарій, і ви маєте розуміти, що в будь-який момент, просто в будь-яку секунду все може піти не так, як ви очікували. Тобто мені взагалі в цілому здається, що головна ідея стійкості полягає в тому, щоб розуміти, що в будь-який момент все може піти не так. І ось саме це розуміння надає вам безпеку, яку ви собі нібито гарантуєте, але при цьому ви не даєте там чітко, чіткого плану розвитку подій. Тобто ви себе готуєте до того, що, можливо, все може піти не так. І це нормально, це окей, не означає, що якщо щось пішло не так, то це гірше. Навпаки, ну, типу, ми ж не можемо до кінця розуміти, як взаємодіє між собою та чи інша ситуація. Але, можливо, це станеться на краще і все буде окей. Оскільки ми говоримо порівняннями, мені хочеться зазначити ще про одне порівняння, чому недовіра і якісь такі собі певні сумніви – це окей, це нормально і не потрібно цього боятися і там, ну, зазначати про те, що це погано. Ні. Так от, зараз дуже популярною є тема – це щорічний чекап організму. І я дуже це підтримую, мені здається, що це дуже класна ініціатива і штука, яка класно впливає на ваше життя. Про чекапи організму. Ви ж не йдете собі там в лікарню умовно і думаєте, боже, все, я хворий на якусь смертну, смертну хворобу, в мене все погано, я помру, буде, боже, який жах, мені залишилось зовсім недовго, чи там в мене якась невиліковна хвороба, чи... Ну, коротше, ви ж не йдете собі з такою думкою. Ні, навпаки, ну, типу, просто чекап організму – це щоб зазначити собі, що все окей, все нормально, так, можливо, там десь мені потрібно щось випити, якісь вітаміни чи ще щось, ну, коротше, це неважливо. Просто ви собі там якось коригуєте своє здоров'я, скажімо так. Так само і тут, ви ж не, не довіряєте там до кінця людині чи там ситуації, тому що ви там думаєте, що вона умовний ваш ворог і просто як в серіалі зараз буде за вами стежити. Ні, ви просто розумієте собі, робите таку подушку безпеки то для того, щоб вам потім було краще, що потім, не дивлячись на те, незважаючи на те, що станеться, а що не станеться, ви собі розуміли, що це окей, це нормально, це частина життя. Насправді я просто впевнена в тому, що питання ось цієї довіри, воно буде стояти просто завжди. І ми маємо розуміти, що, знаєте, є така класна штука про те, що завжди Завжди думайте про свою безпеку. І чому ми говоримо про розчарування? Тому що так бувають розчарування, коли людина просто там не зробила те, що ви очікували, і ви там собі поплакали, яка жахлива ситуація, так погано. Але, але існують значно гірші ситуації, і це не те, що я обесцінюю там умовно якусь подію в вашому житті, а про те, що існують ситуації, які просто є надзвичайно жахливими під час того, як люди довіряють іншій людині. І варто розуміти, що в будь-який момент все може піти не так. Варто розуміти, що будь-яке спілкування з тією чи іншою людиною може закінчитись. Варто розуміти про те, що людина, з якою ви спілкуєтесь, може виявитись не тією, якою вона є насправді. Варто пам'ятати, що понад усе це ваша безпека, це ваше життя і ваше здоров'я. І варто розуміти, що будь-який момент вашої умовної недовіри, можливо, є якимось там собі сигналом для того, щоб розуміти, що, можливо, це не так, можливо, ця людина не моя людина. Просто пам'ятайте про те, що роки йдуть, люди змінюються, ситуації змінюються. І коли ви розказуєте якісь певні речі, якісь таємниці, секрети тій чи іншій людині, пам'ятайте про те, що, можливо, чи потрібно вам це розказувати. Я зараз не кажу про секрети, типу щось на кшталт «я сьогодні з'їв шоколадку, а сказав, що не з'їв шоколадку». Ні, я кажу про реально важливі речі, які стосуються вашого життя і здоров'я. І пам'ятайте про те, що в будь-який момент ваша безпека, ваше здоров'я має бути понад усе. Чи варто вам тим, що ви розказали певну річ тій чи іншій людині, ставити свою безпеку, своє здоров'я і своє життя під сумнів? Взагалі, коли ви розповідаєте якісь таємниці тій чи іншій людині, якщо ви ділитесь якимись секретами, завжди пам'ятайте собі про те, а що буде, якщо це вс-, цей секрет, цю таємницю дізнаються всі. І я не кажу про те, що вам не потрібно довіряти людям, і от все, ви повинні бути такі, боже, як же я розчарувався в людях, не буду нікому довіряти, буду жити сам собі, знаєте, одинокий волк. Ні, ця ситуація саме про те, що потрібно пам'ятати, що ваша безпека понад усе. Тому що дружба змінюється, люди змінюються. І які б емоції ви не відчували до тієї чи іншої людини, пам'ятайте, що все може піти не так. Ну що ж, якось так, головний інсайт цього подкасту – це те, що ваша безпека понад усе, ваше здоров'я і життя понад усе. Це найважливіше, що у вас є, і ви маєте про це пам'ятати.
І на кінець я скажу одну фразу, але перед цим скажу вам дякую за перегляд. Я дуже вдячна, що ви продивились, переслухали цей подкаст. Мені було дуже приємно його знімати. Я сподіваюся, що він вийде на YouTube. Сподіваюся, що він вам сподобається. Я вас дуже люблю, ціную і сподіваюся, що ми побачимось з вами вже зовсім скоро. Пишіть свій фідбек. І, власне, фраза, про яку я хочу сказати, це: пам'ятайте, що будь-які слова можуть бути використані проти вас. Подумайте про це. Далі буде.